І я всіх вітаю на цьому каналі, Епік на зв'язку. Ось наступна серія по SGM. Я зараз стою над останнім зарядом. І ось ми отримуємо квест отримати нагороду від жителів, від мешканців Янова. До речі, давайте зараз бігаємо якраз за сканером аномалій для Новікова, щоб він нам міг апгрейдити наш детектор. І щоб ми могли шукати більше артефактів. Так, ось я вже і грьобані аномалії. Опа, ще один артефакт по заказу Бороти сюди. І ще один артефакт. Слухайте, да я скоро мільйонером стану тут з вами. Кров каменю. Що у нас тут? А ось і сканер, до речі, забираємо його. Так, це у нас 6 сховок. А, люди? Моргана. Херня. Так, тепер нам сюди, окей, ідемо. Так, слухайте, у нас тут якась зелена мітка. Вадік, ти хто? Біс його знає, що це за лох. Тут, коротше, якась компашка гуляє. Ех ти ж, блядь. Що за херня? Опа, у мене ствол розряджений, розумію. Ти хто? І там ще хтось бігає. Так, ну люди, я це вас конфіскую. І до побачення. І тут у нас якийсь футболіст шляється. Ну вас в дупу, хлопці. Я звалюю. Бляха, тут ще у нас хтось. Хто то у нас? Бандити. Що ви тут забули, хлопці? А? Сайга, Калак і МП5. Так, а тут у нас є артефакти для мене, а? Схоже, що немає. Ну, де біс з ними. У мене грошей і так вистачає. Так, гравітаційна аномалія — це наш що, кіготь? Так, коготь. Стоп, а чий це у нас ховок тут? Глухаря, окей, зараз якраз поглянемо, чим глухар у нас був багатий. Скільки у нас мінти заробляють. Бивші.
Так, скільки, до речі, скільки у мене кілограмів? 137 вільних. Окей, я, мабуть, ще й ось свій сховок заберу. Бідно жив у нас глухар, ну да і фіг з ним. Мужика, правда, шкода, але що поробиш? Що поробиш? Це зона. Так, це у нас що за сховок? Біс його зна. До речі. А ну-ка, зараз я хочу цю штуку перевірити. О, все. Ось це моя ручна плоть. Це тепер моя ручна плоть, і вона, схоже, буде за мною ходити, охороняти мене. Оба, тут моя вибухівка. Все, у мене свій домашній домець. Все, ходімо зі мною тоді до гравітаційної аномалії. Ну, гляньте, там мені карту бігає. От бляха, все, я здох. Я здох, бо тут десь курва. Мені цікаво, вона буде хавати цих тушканчиків чи ні? Подруго, йди до мене. Гаразд, я зменшу їх кількість. От бляха, зменшив на свою голову. Зменшив, бляха, я щас такими темпами здохну, слухайте. Бляха, звідки мене ця херня хреначить, а? У мене питання. Так, давайте відійдемо на безпечну відстань. Бляха, ця паскуда десь тут шляється. А, ось і ти, брат. Та ну, це бред. Так, дубль другий.
Так, зараз ще цю скотобазу треба помітити, де вона. Все, мінус. Лохи в ауті. Шманай лопатники, пацани, не? Так, де моя плоть? А вона що, загинула? Вона героїчно загинула, воює з... Хрін зна з ким. Просто так здохла, мабуть. Від аномалії. Ех, шкода. Шкода, ми не розкрили її потенціал. От паскуда, тут ще один. Я ж убив одного, алло, люди, майте совість. Та ну, це бред. Понаспавнилося лайна всякого. Так, знову -1 я дав. А де решта, у мене питання? Де решта цих уродів? Цирк пішов, клоуни лишилися. І де ж тут вони шляються, а? Так, ще там у нас найманці тусуються, круто. От ви їх бачите? Особисто я їх не бачу. О, так, я їх побачив, все, їм хана. Так, дубль другий. Так, всі паскуди мене атакували звідкіля звідси. І що саме хріново, я їх не бачу. Та заховай ти ножа, придурок. Аптечку краще бахне. А нож заховай. Та біжи ти, пригай, стрибай. Я маю точно знати, де вони. О, бачу, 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 бачу. Все, я запам'ятав, де вони. Так, я запам'ятав, де вони. Вони у нас десь ось тут. Залишилося їх тільки знайти. Так, діставай швидше гвинтівку. Так, -1. Наче мух в селі вбиваю. Так, а ви решту бачите, а?
Та ну, я не вірю, що це все. Десь має бути другий. Гаразд, зберігаємося, хаваємо аптечку і шуруємо туди. А, точно, не шуруємо, у нас же ж тут грьобані тушканчики. От бляха. Так, ця херня десь там. Викиньте цю каку. І краще візьми в руки аптечку. Обана, зараз погода те, що треба. А вон і моя плоть, вона лягла в бою з цим козлом в штанах. Ну все, він мене побачив, а я його ні. Награлися. Хавайте вже аптечку, ой, аптечку, пілюлі і звалю звідси. Новіков, я твій рот топтав. І він ще мене дістає. Я нічого зробити тупо не можу, мене ці тупі криси хавають. Гаразд, міняємо точку. Давайте зараз підемо сюди. Можливо, ми його побачимо звідкіляється звідси. Хоча я дуже в цьому сумніваюся. От бляха, тут такі козли у нас шляються, а? Залізь сюди, звідки виліз, козел. Добре, зберігаємося. Як не крути, але нам треба його знищити, бо він мені дуже сильно заважає. Але ж я його, бляха-муха, не бачу. Це саме хрінове, що може статися в цій ситуації. Так, звичайно, я сюди не зможу запригнути, бо це Gunslinger. Тут у мене головний герой інвалід, який не може взяти нормальний розгон. Так, ви ту скотину бачите? Опа, бандитська куртка. Херня якась. Так, згадуємо паркур майстер. Так, тут у нас пусто. Схоже, що пусто.
Бляха. Я його не бачу, він мене бачить. Ну що за херня, люди? Я вже задовбався це казати. Дуже сильно не вистачає автозахвату цілі. Опа. Звідкіля звідти він по мені хреначив? Ні, то не він. Чао. Чао, люди, чао. Бляха. Ну як він мене прострілює крізь цю металеву херню, а? О, все, я його бачу, люди. Я його тепер точно бачу, і йому хана. Ага, хана, блядь. Так, дубль, біс його знає який. Сука. Ну я навіть підійти до нього не можу. Хавай таблетки, бовдур. Ну, коротше, нехай йде в сраку. Опа. Я бачу цю скотину, ось вона. Бляха, грьобані криси, а? Грьобані щури, як вони мене взагалі побачили. Такий шанс був. Замочити цю тварь. Але ж ні, вони мене якось почуяли. Грьобані тварюки. Інтелект у них один на всіх. От бляха. Ай, блядь, як мене, сука, цей СГМ задовбав, боже. Кончені мутанти. Хто йому взагалі таку херню придумав? А, вони мені ще підзатильники кидають, і він там не один, судячи з усього. Я і так уже двох замочив, люди. Майте совість. Коротше, ідіть в сраку, люди. Я заморився за вами воювати. Я на вас хотів класти болта.
Так, золота рибка у нас тут. Це ти моя подруга, алло? Так, термальна аномалія, окей. Трошки пізніше. Мені зараз треба звалити звідси. Просто садили вони цю аномалію, як мухи лайно, я не знаю. І ще десь кровосос бігає. І у мене здоров'я немає. Зараз як шотне мене і все. А де та ваша термальна аномалія? Це у нас що, цирк? Цирк, так, цирк. Добре, йдемо до цирку. А це що таке? Аго, люди? Ну, бляха, ну це якийсь бред. Чого їх так багато? Я ще тут зберігся, він був прямо поруч зі мною. Дякую. Все, я заманався. Опції модифікації. Спавнити більше монстрів. Та пішли вони нахрен в цьому ганслінгері, ці монстри. Від них одні проблеми. Ноль грошей, одні проблеми. От просто гляньте, ось що це таке, а? О, бляха. Слухайте, тут у нас якісь сталкери тусуються. Цікаво. Реально, гляньте, прикольно. Вони цю баржу заселили. Чим зараз займаюся? Добре, пішов в сраку. Та ну, справді, люди, справді, так, справді, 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 справді. І він і тут сволота. Я свій рот завалив. Я ще тут зберігався. От лайно. Все, мене ці курви вибісили, де вони? Я зараз їх всіх тут знищу к херам собачим. Де вони? Люди, тікайте ви краще від мене. Краще тікайте. Бо якщо знайду, мало не покажеться вам. Де ти? Так, я вже чую мінімум двох-трьох контролерів. Ну я ж під таблетками, що за херня? Ой, блядь, все, я удаляю SGM. І хрін же ж ти обійдеш цю паскуду. Хоча, можливо, я її зможу звідси побачити, а? Люди, як ви думаєте? Не бачу я її. По-любому десь сидить, мене чекає, гандон. Та що там казати, я навіть звідси не можу залізти. А він десь тут. І він мене вже хріначить. Так, все, я бачу. Їх двоє! Люди, їх двоє. Тримаю вас у курсі, їх двоє.
Так, мінус один. Мінус другий. Фух, я це зробив, я крутий. Фух, я крутий. Люди, ваше місце у параші. Один, два, все. І їхні тіла зникли. А тут хто? А, вони ще тут бандитів перемочили. Ніхрена собі ви. А, і не тільки бандитів. Скоти. Так, ось я вже є біля цирку. Бачу артефакт. І я його хочу забрати, а от він мене не хоче. Так, око. Один артефакт у нас вже є. Цікаво, а тут у нас другий артефакт є десь? Чи немає? А то із-за цих аномалій я ні чорта не бачу. І ще й Веліс виклав, як назло. Так, і схоже, у нас тут артефактів немає. Гаразд, звалимо звідси. Сканер псістатичної аномалії, окей. Може на агропром піти колись, а? Так, тут у нас є якийсь артефакт. Фу, всього-навсього бенгальський вогонь, херня. Термального симбіонту. Окей. Обана, гляньте, хто у нас тут. Так, мінус один. Мінус другий, мінус третій. Бандити у нас тут тусувались, круто. Опана, у нас ще тут хтось є, тусується. Бляха, який я отримую від цього кайф, що тут всі локації кимось заселені. Ой. Ну, як це так сказати? Кимось наповнені, о. Тут ось хтось спить. Круто взагалі. Мені в кайф. Блять. Так, поки викид, у нас є час щось зробити на Скадовську. Ось, наприклад, ми можемо підійти до Сича.
Ну що, є щось нове?
Що у тебе по асортименту? Давайте купимо гаус набоїв. Бо гаус набої лишніми не бувають, як ніяк. Купимо сєву собі. Так, все, завдання виконано: знайти костюм із замкнутою системою дихання, а також потрібна інформація. Для калібрування давай. Для тонкої давай. Для калібрування все. Гроші витратили. Так, ось тут у нас для тонкої, як я зрозумів, тут для грубої. А тут у нас, самі розумієте для чого. Для калібрування. Так, тримай це лайно. Це теж тримай. Так, мабуть, зараз піду трохи грошей позаробляю.
Ну.
А, позаробляв, хрін там плавав. Так, давайте бахнемо живчика.
Заглядай.
І піду, мабуть, я посплю трошки. До 6 години ранку десь. До речі, у мене ідея, і з'явилася одна ідея. Ходімо до котла. О, ось так ось зробимо, мабуть. Вау, тут у нас ще хлопець у Сєві є. Крутий. А також у нас тут є три артефакти. Так, це у нас око, кристал. І ще якийсь, де він у нас? Десь стрибає, зараза. А тільки де? І мамине намисто. Окей, дякую. Так, все, вилазимо з цього лайна. І куди ви мені пропонуєте зараз іти? А раніше не можна було, люди? Оба, гляньте, хто у нас там. Гляньте, хто у нас там. ПВК Вагнер. Давно я цих педиків не бачив. Нарешті побачив. Так, ховаємося за цією хернею. Що ви, лошпеди? Сосати плюс лежати, люди. Ого! Ого, ні, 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 ні. Добре, знову забираємо сканер. На цей раз ми будемо, знаєте, як воювати? По-хитрому. Ми робимо, значить, ось так, ось так. Беремо, робимо ось так. Рот я топтав всього життя, всяка херня відбувається. От ти що тут робиш, дура? Ей, кот баран кончений. Де той вагінер грьобаний, а? Так, мінус один. Ніхрена собі ти гандон. Так, мінус два. Так, ось його взагалі гвинторіз, ще СВДшка. Мінус три, блять, впав. Як після цього жити, а? З нормальною психікою, не зламаною. Та тушити себе, придурок кончений, блять. Сука. Єбучий затон нахуй, як же ж він мене заїбав. Та потушити себе, підер, блять. Якого хріна я ні чорта не бачу? Все в тумані.
Може, через цю херню? Так, тут у нас, до речі, сховок Ноя, давайте його заберемо. І, до речі, а ми можемо поспати? А, хер там плавав, блядь, не можемо, ми ж, блядь, кончений мудак, який хоче бігати в грьобаному тумані, коли ти ні хріна нікого не бачиш. Зате тебе через всю карту, блядь, ці підараси, блядь, бачать, сука, і розстрілюють, гандони. Так, нищий бомж, нищий сховок. Добре, давайте беремо сік, спробуємо сіга популяти по ним. Можливо, щось і вийде. Можливо, щось і вийде. Ось, спробуємо, наприклад, збоку обійти їх. Так, у мене вже воно пікає. Все, я всіх мінуснув. Сподіваюся, що всіх. Скільки тут їх? Шестеро було. Добре, я тоді знімаю цю херню. Робимо ось так. Хлопці, що у вас тут було? Росія, вооружені сили. Та ти що, серйозно? Ой, фу, сайга якась обіцяна. Без апгрейдів навіть. Так, КПК командира. ГСС гвинторіз і все. Оце ви бідні хлопці. Я шокований із вас. Та й, мабуть, на цьому моменті я вже буду завершити цю серію. У наступній серії ми продовжимо працювати на Новікова, шукати інструменти, шукати сканери для того, щоб він міг покращити детектори. А на цьому буду завершити. Всім дякую за перегляд, ставимо лайки, підписуйтесь на канал, також не забуваємо ділитися цим відео з друзями, також не забуваємо доєднатися до українського сталкерського ком'юніті у Discord, також не забуваємо жертвувати на ЗСУ, також не забуваємо, у кого є можливість, можете пожертвувати мені на відеокарту. Також я беру з тієї банки гроші собі на життя, на інтернет, на їжу та інші штуки. Коротше, на життя. З вами був Епік і всім па-па.